Тема уроку: розкладання многочлена на множники. На цьому уроці ми розглянемо перший спосіб розкладання многочлена на множники – це винесення спільного множника за дужки. Отже, розкладіть многочлени на множники. Що таке спільний множник? Многочлен складається з одночленів. Кожен одночлен являє собою добуток. Всі його компоненти – це множники. У одночленів спільним множником є саме ті множники, які однакові, тобто 9, а також х. Використовуючи розподільний закон, ми маємо винести спільні множники, тобто дев'ятку і х за дужки. А в дужках записати з кожного одночлена залишок. Тобто, якщо 9 і х ми прибрали за дужки, то в дужках залишиться а. Це з першого одночлена відняти. З другого одночлена у нас залишається b. Як перевірити, правильно винесли за дужки спільний множник чи ні? Зворотньою дією, тобто множенням. Тобто потрібно помножити 9х на оцей двочлен. Плюс 9х на а буде плюс 9ах. І плюс 9х на мінус b буде мінус 9bx. Наш двочлен співпадає з тим двочленом, який нам даний. Отже, винесення за дужки виконано правильно. Приклад Б. У цього і у цього одночлена спільним множником буде трійка, а також y. Трійка, тому що вона входить до складу шістки. 6 – це в нас 3 на 2. Отже, трійку прибираємо за дужки, а також y. 3y. Що залишається з першого одночлена в дужках? А. Відняти. З другого одночлена у нас залишається двійка. Оскільки 3 та y за дужки пішло, двійка залишається в дужках. В. Спільним множником в першому і другому одночленах є 7. Оскільки 14 – це 7 помножити на 2. А також b. Тому 7b піде за дужки. З першого одночлена в дужках залишиться мінус а.
І плюс тут двійка. Буває так, що за дужки потрібно винести і мінус. Відповідно, тоді ми виносимо мінус 7b за дужки, в дужках залишиться плюс а, а тут буде мінус 2. Тобто, якщо мінус за дужки прибирається, то одночлени змінюють знак. Тобто залишок, який в дужках буде, матиме він протилежний знак до того, що мав одночлен. Перший одночлен мав знак мінус, а в дужках уже залишок має плюс. Точно так само другий одночлен мав знак плюс, тепер уже буде залишок мати мінус. У випадку D у нас спільний множник буде 8, оскільки 32 це 8 на 4, а 24 це 8 на 3. Отже, 8 спільний множник за дужки. Тепер степені b квадрат і b в четвертому. Спільний множник це b квадрат, тому що b в четвертому це b квадрат помножити на b квадрат. B квадрат, як бачимо, спільний. За дужки. Що залишиться в дужках з першого? У нас 8 та b квадрат записані за дужки, четвірка залишається в дужках. Відняти. Тут у нас 8 і b квадрат за дужки пішло, залишається 3 і оцей b квадрат. У прикладі М я мінус також буду виносити за дужки. Тому спільний множник мінус 2, оскільки мінус 8 це мінус 2 помножити на 4, а мінус 10 це мінус 2 помножити на 5. Отже, спільний множник мінус 2. В степені спільний множник буде c куб, оскільки c в п'ятому можна замінити як c куб на c в квадраті. Таким чином, мінус 2 і c куб підуть за дужки. Що залишиться з першого одночлена? Мінус уже за дужками, тому плюс 4 залишиться. Тут у нас мінус 2 і c куб за дужками, залишається плюс 5 і c квадрат.
Ще раз наголосю на тому, що якщо мінус ми також прибираємо за дужки, то одночлени, які були до того, переписуються їхні залишки в дужках з протилежними знаками. У першого одночлена знак мінус, залишок уже має плюс. Тут також мінус, залишок має плюс. Розглянемо тепер на прикладі тричленів, як це розкладання здійснюється. Отже, маємо такий тричлен третього степеня. Бачимо, що тут спільний множник А, він присутній у кожному одночлені, його за дужки. В дужках залишиться з першого одночлена а квадрат, тобто степінь понижається на одиничку. З другого одночлена в нас залишається плюс 3 та а в першому, тобто плюс 3а. З третього це буде мінус 10, оскільки а у нас за дужки пішло. В наступному тричлені у нас 4 спільний множник, бо він присутній в кожному одночлені. Нагадую, що 8 це 4 на 2. Отже, 4 за дужки. Тепер зі степенів х п'ятому, х куб, х квадрат у нас х квадрат за дужки піде. Взагалі-то запам'ятайте, що якщо ви маєте спільним множником якийсь степінь, то менший виносите за дужки, а в дужках залишиться з кожної з оцих степенів степінь з тієї ж основи, тільки показник зменшується рівно настільки, скільки ви за дужки прибрали. Двоєчку прибрали, значить 5 мінус 2 – 3 буде, 3 мінус 2 – 1, ну і так далі. Отже, залишиться з першого одночлена х в третьому мінус з другого двійка та х в першому, тобто 2х. З третього у нас залишається, от якщо весь, зверніть увагу, 4х квадрат у нас пішов повністю за дужки. То не забувайте, що окрім оцих двох множників ще можна додати одиницю. Одиниця – це нейтральне число, при множенні воно нічого не змінює. Тобто 4х квадрат помножити на одиницю – це все одно 4х квадрат. Але оця одиниця залишиться, коли 4х квадрат приберемо за дужки. Тобто плюс 1 буде. І от якщо у вас весь одночлен прибирається за дужки, то завжди замість нього залишається в дужках одиниця.
Так, в цьому тричлені у нас дев'яточка, вона присутня в кожному одночлені, тому що 27 це 9 на 3, а 18 це 9 на 2. Отже, дев'ятка тут, тут і тут є. За дужкою. Тепер зі степенів, як було сказано, у нас зі степенів змінних виноситься за дужки той, який має менший показник, а в третьому. В дужках залишиться мінус, дев'ятка за дужки пішла, а в третьому за дужки, значить тут буде а в другому, мінус а в другому. Далі мінус. Тут у нас дев'яточка за дужки пішла, трійка залишиться, а в третьому пішло за дужки ось воно. Отже, 3. Плюс. Дев'яточка за дужки залишиться двійка, а в четвертому було, а в третьому пішло за дужки, отже, а в першому залишиться. Також я міг би прибрати за дужки не плюс 9а куб, а мінус 9а куб. Тобто ось так ось. Тоді оці одночлени, які залишилися, вони мають протилежний знак до тих, що тут. Тобто буде плюс а квадрат, плюс 3, мінус 2а. І отак можна, і отак виносить за дужки. Спільними множниками можуть бути не тільки одночлени, але й многочлени. Наприклад, у зменшуваного і у від'ємника ось х мінус k спільний множник. Це вже не одночлен, а многочлен. Відповідно, цей спільний множник, коли ми прибираємо за дужки, необхідно залишати записаним так, як він і отут в дужках. Потім помножить і те, що залишається зі зменшуваного і з від'ємника, потрібно записати в оцих дужках других. Тобто, коли ми х мінус k прибрали, залишиться m мінус. Так само тут х мінус k прибрали, залишиться n. Тобто, ще раз наголосю, що якщо ви многочлен виносите за дужки, то треба його записувати ось таким виразом в дужках. А в других дужках записувати те, що залишається з цього виразу, який вам даний, після того, як ви прибрали цей і цей множник за дужки. M залишається ось воно, мінус n. В наступному прикладі ми маємо цю суму, два доданка, перший і другий. І в першому і другому доданку є спільний множник ось цей а плюс b плюс 2. От цей многочлен, який є спільним множником за дужки, і виносимо.
Тепер записуємо в других дужках, що залишається з першого доданка. Якщо це ми перебрали за дужки, то залишиться з першого доданка c, а з другого плюс 3. В наступному прикладі ми маємо також суму. Але в цій сумі є вираз s-t і t-s неоднакові. Чим вони відрізняються? Тим, що S і T у нас на різних місцях. Тобто зменшуване S, від'ємник T тут, а тут навпаки T це зменшуване, від'ємник S. Ми можемо поміняти компоненти різниці, переставити їх. Але за правилом перестановки компонентів різниці потрібно оцей знак змінити на протилежний. Зробимо перестановку. Тут мінус тепер буде. І в дужках буде S мінус T. Тепер можемо виносити за дужки цей спільний множник S мінус T. І в других дужках запишемо залишок. Зі зменшуваного у нас залишається А, а тут мінус B. В цьому прикладі та сама історія. У нас тут А мінус Б і Б мінус А. Переставляємо місцями. Відповідно, маємо перший без зміни. Тут переставляємо знак, міняємо, буде плюс. І у нас тепер буде А мінус Б. Ну от А мінус Б спільний множник за дужки. В других дужках залишається з першого доданка двійка, з другого плюс х. Маємо різницю отаких виразів. Спільний множник тут m-4. Нагадую, що m-4 в квадраті це те саме, що m-4 помножити на m-4. І от m-4 у нас спільний множник за дужки його. В дужках залишається зі зменшуваного оцей m-4. Тут його просто записуємо без дужок. Мінус 5. Це те, що залишається з від'ємника. Далі зведемо подібні, ось мінус 4, мінус 5, і перепишемо остаточний результат у вигляді m-4 на m-9. Отже, якщо ви бачите спільний множник у многочлені, і неважливо, це буде одночлен, чи це буде многочлен, принцип такий. Бачу спільний множник, виношу його за дужки. В підсумку ви маєте отримати добуток, тобто остаточна дія має бути множення.